Вода піднялася з минулого мого відео на три метри. Підійшла по вулиці вздовж вона йде. Ось, піднімається по вулиці. Паркану вже не видно, ось я показувала там паркан, вже не видно кінця. Тобто він уже під водою повністю. Там залишилось тільки дві плити, то скоро буде теж під водою. Ось так. І трошки гумору. Ось так я допомагаю селищу вийти з цієї ситуації. У мене ж насос залишився в трубі. Ну, трошечки так, усмішки. Бо все і так дуже погано. Дуже-дуже. Добрий.